Гречана крупа – п'ять корисних властивостей, поживна цінність і як її правильно вживати. Гречка – суперфуд, про який ви, можливо, не знали, і як зробити його частиною свого життя. У світі, де кожен день з'являються нові суперфуди, легко загубитися в морі обіцянок і хайпу. Але іноді найкорисніші продукти вже давно присутні в нашому житті, просто ми не завжди усвідомлюємо їх потенціал. Гречка – один з таких героїв. Я, як людина, яка завжди прагне до усвідомленого харчування і цікавиться продуктами з доведеною користю, давно включив гречку в свій раціон і хочу поділитися своїм досвідом і знаннями про неї. Гречка – це не просто крупа, це джерело поживних речовин, який, всупереч поширеній думці, не є злаком. Технічно, це насіння рослини гречки, і вони володіють дивовижними властивостями, які можуть позитивно позначитися на здоров'ї. Я завжди наголошую на важливості диверсифікації дієти, і гречка – це чудовий спосіб додати різноманітність та користь щоденному меню. Чому гречка – це більше, ніж просто їжа? У вихідному тексті справедливо відзначається багатий склад гречки, антиоксиданти, складні вуглеводи, вітаміни, мінерали і клітковина. Але давайте копнемо глибше: рутина, флавоноїдний антиоксидант, що міститься в гречці, це не просто модне слово. Він відіграє ключову роль у захисті судин, зміцнює стінки капілярів і знижує ризик розвитку хронічних захворювань. Я особисто помітив, що після регулярного вживання гречки мої ноги стали менше втомлюватися після довгого дня, що, ймовірно, пов'язано з поліпшенням мікроциркуляції. Але найцікавіше, на мій погляд, це вплив гречки на кишечник. Ми всі знаємо, як важливо підтримувати здоров'я мікробіома, і гречка в цьому плані – справжній подарунок. Клітковина, пребіотики і стійкий крохмаль створюють ідеальне середовище для корисних бактерій, які, в свою чергу, підтримують імунітет, покращують травлення і навіть впливають на настрій. Я завжди кажу своїм клієнтам, що здоров'я кишечника – це фундамент здоров'я всього організму, і гречка – чудовий спосіб зміцнити цей фундамент. Гречка і рівень цукру в крові – міф чи реальність? У тексті згадується нижчий глікемічний індекс ГІ гречки порівняно з іншими крупами. Це дійсно важливо, особливо для людей, які стежать за рівнем цукру в крові або страждають на діабет. Але я хотів би додати, що ГІ – це лише один із факторів.
Важливо враховувати глікемічне навантаження, Г Н, яка враховує не тільки гі, але й кількість вуглеводів в порції. Мій особистий досвід підтверджує користь гречки для підтримки стабільного рівня цукру в крові. Я помітив, що після вживання гречки я відчуваю себе більш ситим і менше тяжію до солодкого протягом дня. Це пов'язано з тим, що складні вуглеводи в гречці перетравлюються повільно, забезпечуючи постійний приплив енергії. Серце і гречка – міцний союз. Користь гречки для здоров'я серця – ще один вагомий аргумент на її користь. Зниження рівня холестерину і тригліцеридів, зміцнення судин завдяки рутину – все це фактори, які допомагають знизити ризик серцево-судинних захворювань. Я завжди рекомендую своїм клієнтам включати в свій раціон продукти, багаті клітковиною, і гречка – чудовий вибір. Гречка і вага, чи допоможе вона схуднути? У тексті згадується, що гречка може допомогти в зниженні ваги. Це правда, але важливо розуміти, що немає чарівних продуктів, які самостійно приведуть до схуднення. Гречка може допомогти контролювати апетит завдяки високому вмісту клітковини і стійкому крахума, але для досягнення бажаного результату необхідно поєднувати її з іншими здоровими звичками, такими як збалансоване харчування і регулярні фізичні вправи. Я часто бачу, як люди розчаровуються, коли не бачать миттєвих результатів від вживання суперфудів. Важливо розуміти, що здоровий спосіб життя – це марафон, а не спринт. Гречка може бути цінним союзником на цьому шляху, але вона не є панацеєю. Як включити гречку в свій раціон? Мої поради. У тексті наводяться кілька ідей, як використовувати гречку в кулінарії. Я хочу додати своє. Забудьте про звичному приготуванні, не обов'язково готувати гречку як кашу. Її можна додавати в салати, супи, овочеві рагу, використовувати в якості основи для запіканок і котлет. Експериментуйте зі смаками, гречка відмінно поєднується з різними спеціями і травами. Спробуйте додати її в страви з грибами, овочами, м'ясом або рибою. Використовуйте гречане борошно, вона ідеально підходить для приготування млинців, оладок, хліба і печива. Я часто печу гречаний хліб, який виходить дуже смачним і корисним. Пророщена гречка – це ще один спосіб отримати максимум користі від цього продукту. Пророщена гречка містить більше вітамінів і мінералів, а також більш легко засвоюється організмом. Не бійтеся поєднувати, гречка прекрасно поєднується з іншими крупами і зерновими, створюючи більш різноманітні і поживні страви. Обережність не завадить, алергія на гречку. У тексті згадується про можливість алергії на гречку. Це важливий момент, який не можна ігнорувати.
Якщо у вас є які-небудь алергічні реакції, обов'язково проконсультуйтеся з лікарем перед включенням гречки в свій раціон. Висновок: гречка – це інвестиція у ваше здоров'я. Гречка – це не просто їжа, це інвестиція у ваше здоров'я і благополуччя. Її багатий склад, унікальні властивості і універсальність роблять її цінним продуктом для будь-якого раціону. Я, як людина, яка завжди прагне до усвідомленого харчування, настійно рекомендую вам включити гречку в свій раціон і відчути на собі її позитивний вплив. Не чекайте, поки з'явиться чарівний продукт, який вирішить усі ваші проблеми. Почніть з малого, додайте гречку в свій щоденний раціон, і ви побачите, як вона допоможе вам відчувати себе краще, виглядати краще і жити краще. Пам'ятайте, що здоров'я – це результат ваших дій, а не просто удача. Здоров'я кишечника – це фундамент здоров'я всього організму. Здоров'я – це результат ваших дій, а не просто удача. Пам'ятайте, що здоровий спосіб життя – це марафон, а не спринт. Не чекайте, поки з'явиться чарівний продукт, який вирішить усі ваші проблеми. Пам'ятайте, що здоров'я – це результат ваших дій, а не просто удача. Пам'ятайте, що здоровий спосіб життя – це марафон, а не спринт. Пам'ятайте, що здоров'я – це результат ваших дій, а не просто удача. Пам'ятайте, що здоровий спосіб життя – це марафон, а не спринт. Пам'ятайте, що здоров'я – це результат ваших дій, а не просто удача. Пам'ятайте, що здоровий спосіб життя – це марафон, а не спринт. Пам'ятайте, що здоров'я – це результат ваших дій, а не просто удача. Пам'ятайте, що здоровий спосіб життя – це марафон, а не спринт. Пам'ятайте, що здоров'я – це результат ваших дій, а не просто удача. Пам'ятайте, що здоровий спосіб життя – це марафон, а не спринт. Пам'ятайте, що здоров'я – це результат ваших дій, а не просто удача. Пам'ятайте, що здоровий спосіб життя – це марафон, а не спринт. Пам'ятайте, що здоров'я – це результат ваших дій, а не просто удача. Пам'ятайте, що здоровий спосіб життя – це марафон, а не спринт. Пам'ятайте, що здоров'я – це результат ваших дій, а не просто удача. Пам'ятайте, що здоровий спосіб життя – це марафон, а не спринт. Пам'ятайте, що здоров'я – це результат ваших дій, а не просто удача. Пам'ятайте, що здоровий спосіб життя – це марафон, а не спринт. Пам'ятайте, що здоров'я – це результат ваших дій, а не просто удача. Пам'ятайте, що здоровий спосіб життя – це марафон, а не спринт. Пам'ятайте, що здоров'я – це результат ваших дій, а не просто удача. Пам'ятайте, що здоровий спосіб життя – це марафон, а не спринт.
Пам'ятайте, що здоров'я – це результат ваших дій, а не просто удача. Пам'ятайте, що здоровий спосіб життя – це марафон, а не спринт. Пам'ятайте, що здоров'я – це результат ваших дій, а не просто удача. Пам'ятайте, що здоровий спосіб життя – це марафон, а не спринт. Пам'ятайте, що здоров'я – це результат ваших дій, а не просто удача. Пам'ятайте, що здоровий спосіб життя – це марафон, а не спринт. Пам'ятайте, що здоров'я – це результат ваших дій, а не просто удача. Пам'ятайте, що здоровий спосіб життя – це марафон, а не спринт. Пам'ятайте, що здоров'я – це результат ваших дій, а не просто удача. Пам'ятайте, що здоровий спосіб життя – це марафон, а не спринт.